Так, дивіться, це вийшло у мене в шприц. Я затрамбував оце майже всю банку. Тут залишилося на дні. Може так на світло, щоб краще видно було. Тобто це я все наколупав, в шприца запхав. Літол двадцять чотири. Чистесенький, гарнесенький, майже новий. Імпортнячий. Так, потім, що я зробив? Оце коли шприцював, ну так, залишки там видавлювались, я його сюди в баночку. Ну, не пропадать добру. Так, і зараз покажу, що вийшло, скільки я там нашприцював. Так, оце я так нашприцював. Бачите? Аж повилазило. Ну, я вам хочу сказати, що тут підшипники також були не такі уж і змазані. Бо змазка, оця синя, так? Дивіться. Її тут взагалі фігня. Зараз підсвічу так, щоб може краще було цю смазку видно. Бачите? Тобто я, ну, виходить, продавив ту смазку, яка була в підшипнику своєю. І майже немає тієї синьої смазки, там її трошки. От. І я, виходить, видавив весь шприц повний. От в цю, виходить, трубу. Тобто ця труба у нас, виходить, вона майже як розмір шприца. Шприц був повний. От. От зараз він, ну, порожній, бо легенький-легенький на вагу. От. Отак. Отак получилось у нас. Весь замазався, весь в цьому літолі. Але то нічого. Головне, що змазали, все чудово, можна їздити далі і спати спокійно. Ну це так, це я покатаюсь день і ще туди дам, щоб, ну, прогнати то, що там, ну, нехай буде, воно лишнім не буде. От. Ну і так періодично треба змазувати. Видавлювати стару смазку і якби нову задавлювати. І все. Це я кажу тільки, блін, на колесо б ще зробити, на підшипники, на оцю.
На вісь. От сюди десь, так, щоб його зробити, то тавотницю цю. Або з цієї сторони, або з цієї. От мені здається, от краще тут було б. Тут місця повно. Ось сюди зробити. Було б чудово взагалі. Це було б реально супер. От. І все, і змазувати також ці підшипники. Ну, по підшипникам я покажу пізніше. Я розберу їх. Покажу, що там у нас. Бо, бачите, грязюки скільки. І це воно все туди в пильник. А якось так. Це вечірня зйомка не дуже. Темно. Пройшов дощик, все мокре. О, дивіться. Вся сідуха мокра, все мокре. Таке.